Ми вже приїхали додому.
Нет.
Світулечка, давай, розказуй, короче,
Всім привіт, любі друзі.
що ми тут накупляли сьогодні з тобою?
Так, що, робимо розпаковку, починаємо з чого? З метро, да?
Там мені без різниці.
Давай, почнемо з метро. Так. Я зараз візьму чек, бо тут ціни казати. Зараз, секундочку. Ми вам ціни, в принципі, показували, але зараз будемо шукати і озвучувати. Може, комусь що буде полезно. Так. Це у нас,
Мікрофібра.
да, мікрофібра. А я його тут навіть не бачу, нам що, його не пробили? Ага, ганчірки. 99 гривень, виходить, у нас. Вроде так, почти 100 гривень. Так, далі. Мої
Вона нолі собі накупляла, що буде жерти їх.
не щас. Це вместо чіпсів.
Угу.
Дуже смачно, мені подобається. Вони получаються по 21 гривні, якщо брати от трьох штук. Зараз десь четверту знайду. Далі хлібці взяла.
А хлібці,
Відмовляюсь від хліба. Склад тут борошно, житнє цільнозернове і сіль. Склад: борошно, житнє, цільнозернове і сіль. Більше немає нічого, попробуємо. Артема хочу приучити, ніяк не можу приучити їсти хлібці. Ну, це буде дегустація, я представляю, що це буде.
це ми взяли на пробу. Дегустація. Та мені кажеться, це не буде воно гірке.
<coughs> Отак от. Це воно все гірке в них.
Та й.
Ну, це таке, знаєте, аби срати не хотілося, як кажуть.
Це собі, це мені.
Гель для душа, три в одному, Artеm таким користується, в нього волосу немає, йому підходить. <laughs> Підходить таке.
Да.
По-моєму, воно по 109 гривень, да, було?
Да.
Чи 130?
Да.
Так.
По скільки?
Салат. Захист від карієсу. Ага, 119 гривень. 119.
Ну, це я собі все время беру, виходить, то на футболку там купаюся, то дома купаюся з ним, тому що в мене вже немає ніякого ні геля, ні шампуня, нічого.
На футбол тобі треба взяти маленькі ці, чи тобі нормально брати?
Нормально, мені нормально.
6 штук пасти, вона по 14 чим-то, почти по 15 гривень.
Це якщо від трьох штук, якщо від трьох, ой, від шести, по 14,90, якщо по одній брати, там 20 з чим-то гривень.
Від 6. По 14.
Ну, то есть,
От 3 по 16. Ну, в общем,
ну, существенно цена, на 5 гривень на каждый.
це таке, що надо, і я люблю, як казала,
Ну, мені теж кажеться, що паста в стіках набагато лучше, ніж брати банку, тому що ти банку не використовуєш, а коли ти по слідуючий раз готовиш борщ чи все, що зв'язано з томатною пастою, правильно?
ну, якщо ти щось. Ну да.
От, ну, воно набагато ефективніше.
Так, дуже люблю ці томати. Ну, я брала різані прошлый раз, ну щось я їх не знайшла. Знайшла тільки великі і маленькі черіки.
Угу.
Тут теж в нас іде склад. Вообще шикарний, просто томати. Все більше.
Вони без шкурки, без нічого, да, вони вже просто йдуть як
Да. Да, я люблю їх додавати, коли там готовлю м'ясо чи ще щось. Взяли попробувати таку пасту.
зубну, да. Просто я побачив поради стоматолога в Тіктоці. Не знаю, наскільки це правда, не буду казати, ну, а може, це є якась була реклама, да, но я не думаю, що, тому що не раз чув за парадонтакс, за ці всі пасти, що вони теж, вони, в принципі, являються небезпечними.
Попробуємо. Артем мене наругав, мені нравится паста Марвус. Ну, Артем сказав, що вона нельзя нею пользоваться, поэтому ми не купляємо, купимо цю.
Ні, не то, що нельзя. Марвус просто піар-ход. Ну, вона стоїть в три рази дорожче, 350 гривень.
Ну, все, хорошо. Да, ця 74 чи 76 гривень получается. Понюхаємо. У.
О-ла-ла.
А ти знаєш, що від нього бувають ожоги у багатьох людей?
Знаю, да.
Може, чимось другим треба користуватися? Ні? Save Heart. Мило. 109 гривень запомнила. Авокадо.
Я його чуть не забувся на касі.
На касі. О, це один кімчі. І салат святковий у нас получився. Так. 83 гривні. Отака упаковка. Здоровенна.
Це що, ти ж будеш їсти сама його?
Вместе з тобою.
Я не буду їсти таке.
Будеш.
Я не буду їсти. Мені з помідорів все будеш делать.
Артем, я тобі сказала, будеш їсти такий салат, да.
Нет. Я ж тобі. Травоядний чи що?
Щоб какать хорошо, надо їсти салат. Так. А, і воду ми купили, упаковку.
Да. Угу.
Ой.
Давай я сразу поставлю під стіл собі.
Так, далі. Говядина.
Це вирізку Sveta взяла на ринку.
Да.
І по чому вона?
400. Це получилось 470 гривень у мене.
Угу.
Я скільки тут? Не знаю.
Та тут більше кілограму. Та ні, кілограм.
Ой, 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 ой. Боже, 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 все попадало, Річард.
Річ, а что ты сразу подходишь? Сразу ж раз, раз.
О, розбилася.
Что сразу ты?
Я дам тобі грушку, тільки її помить треба. Де цю з'їсти треба.
Так, груші.
Так, груші.
Називається казахстанський чи як? Киргизький, да?
Кирги.
Я не помню.
По-моєму, воно щось, ну, зв'язано там з то ли Казахстаном, то ли Киргизи, щось таке.
Почти на 80 гривень получилось. Так, дальше.
Помідори по 40 гривень. А, ну да, помідори по 40 гривень, ребятки.
Помідори. По 40 гривень, не знаю чого. Но пахнуть помідорами, кстати.
Ну да. Угу.
Не отакі стекляні. Ну, їх треба, щоб вони дійшли трошки. Зараз я їх в миску виложу. Сказали, в холодильник не ложить. Щоб достигли трошки. Так, далі. Яблука Фуджі. Ні, це яблука Red.
Як Чорний принц.
Red Bull.
Чорний принц.
А як буде чорний? Black.
Black.
Black Prince.
Black Prince.
Black Prince. І Фуджі. Artеm сказав, що Фуджі вкусні, да?
Да, фуджі вкусні, обалденні.
Це я зараз перемию і зложу, бо у нас воно осталось 4 яблука.
Угу. І то гнилі. Не гнилі, а черв'яков.
Ні, вони ми просто брали домашні з черв'яками, да, домашні брали.
Черв'яков, з черв'яками.
Так, далі. Я думаю, що він так воняє?
А це колбаска моя. М-м-м.
Це зараз весь холодильник завоняє.
Ну чого происходит?
Треба його переложити. Ну і
Самое, самое, самое.
почерьовок. Ох.
Пахне, да?
Мгм.
Ну, вона розказувала про 400 гривень, конечно, може, ти хотів.
Ну, дорогий, блін, зараз почерьовок. Ну,
Воно даже дорожче м'ясо, щоб ти понимав.
щоб ти понімала, це в нас вийшло на 850 гривень.
Однось.
Оце.
Однось. Обратно.
Який ти дорогий.
Який я дорогий?
У мене відро салату вийшло на 80 гривень.
О, який я дорогий.
Да.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Так, і молочка.
А, кстати, молочечка. Це сметанка.
Сметана.
На 100 гривень вона получилась, да.
100 гривень. 100 гривень, да. Така хороша.
Це молозиво.
Смак дитинства. Зараз переложу його в судочок.
А хто, кстати, любить молозиво? Це, виходить, знаєш, як воно робиться з-під чого? З-під корови, яка тільки родила, виходить.
Серйозно?
Да.
Чесно?
Ой, Свет, я знаю, коли ти їхідничаєш.
Тьом, у нас ми держали всю жизнь коров. Ваня, звісно, я знаю, що таке молозиво. Ми навіть да, робили через сепаратор сметану, це все делали. Ти таке делав?
Я нет.
Ну, от розказує він мені, що таке.
У мене коров ніколи не було.
І ще він мені розкаже, що таке молозиво. І творог. Будуть сирнички, Артем.
Угу. Да, синочки.
Так, ну що, це в нас все вийшло около 3000 ми все потратили. Дві, три, три, три з хвостиком, десь 3500.
Да.
Нынче дорого жить у нас.
Ну нічого страшного.
Да, так що,
А, дивіться, в принципі, вам розпаковочку зробили. Ну, ми ділимося своїм життям, те, що ми робимо.
да. Тільки, пожалуйста, не пишіть оці там дурацькі коментарі: "Боже, скільки вони тратять грошей, ви так ніколи там ні не квартиру".
Ну, якщо я закупляюся на. А що мені не миться? А що мені не бриться?
Вот.
А що мені не їсти?
Тому що ми всі люди скупляються додому, всі люди купляють м'ясо, мило, пасти і все остальне. Ми нічого не купили такого, що вообще сверхъестественного із вас це ніхто хтось не купляє. Поэтому просто ви не показуєте цього, а ми показуємо. От і все, в чому різниця.
Так що, да, так що ми ще з вами не прощаємося сьогодні ввечері.
Правильно?
Якщо друзі розрішать, ми знімемо, що ми в них в гостях, не розрішать, не розрішать. Так що гарного дня вам.
Хорошого вечора, хорошого дня, в кого що.
Да. Ми ще з вами, якщо що, возможно, побачимося.
Любимо, цілуємо вас.
Пока.
<laughs> Ти опять свою руку.
Пока.
Дітям купили чіпси, поки, бо як гості приходять, і хтось чіпси, то тоді можна.
Слышь, них ліфти поміняли, чуєш?
А це не робота, да?
Не знаю.
Угу. Головне, зараз, щоб не було відключення світла.
<laughs>
Бо нам ого, на великий етаж.
Щас на самий високий етаж, да. Ну, в них ремонт зробили. Такі камери, да.
Камера.
Класненький такий, уютно. Да? А не було в них ж.
Ну, тільки на першому етажі.
В них ремонту ж не було, да?
Ну, давненько зробили.
Ну.
Я взагалі варена.
Чо? Може, ти додому підеш?
Там, може, я піду?
Ну все, давай.
Може, ти підеш? <laughs>
<laughs> Ладно.
Посидимо, зараз тут полялякаємо.
Ну да. А я не помню, яка у нього квартира. Дай, набери.
О, це друг. Ну, хоча я з Юлією дружу 18 років, я теж не пам'ятаю.
Набери, так откуда я знаю? А ты?
Бачиш, як він у мене підписаний?
Да.
Як?
Великолепный. Это вы? Это пышный. Открывайте. Давай. <laughs>
А чо пишний?
А? Ну, есть Султан Великолепный, это. А есть пышный еще был такой. Ну,
О, це ви самі придумали? Два султана.
да. Эй.
Харлей, заходи.
Где это?
Хорошо.
А ты ж...
Дома? А что такое?
На.
Здравствуйте.
Это тебе.
Наглый.
Харлей.
Спасибо.
Заходи.
Так, Артем тут занимается.
Нет.
Сейчас, Игорь, нарезкой.
Рибки.
Да. Так.
Николая.
Игорек мне
Довірив даже.
довірив, да. Да, Игорь?
Ага. Вот это себе отрезал? Вот так ему Эктор сказал?
Ну да. Да.
Вот это все остальное, это самое, а гостям, а кости, да-да-да.
А ми будемо кості гризти. <laughs> Да.
Ну, все как положено. Нормально?
Да, отлично.
Так.
Игорешка, смотри.
А.
Я так і знала, що ти візьмеш.
Ой, заехали, да, в этот самый?
Да.
Да, вот рыбные тут заехали, понял?
Ага. И что там, огромный ассортимент, да?
Красиво, да?
Класс.
Да, пойдет. Я режу, да? Я правильную тарелку взял, Игорек?
Слышь, говорит, я режу, да. Не, ты показал все, теперь неси домой. Видео заснял, все. Все, теперь я забираю.
А так я и хотел сделать, домой нести.
Красавчик. Смотри какой, да? Все, все, сложи, все.
Сложи, да?
Да. И еще дома заснимем. Рыбка, да?
Нет, этот, моющий.
Да.
Хорошо.
Ну что, садись потом же. Я полка дымом стал.
Крадешься. Ага. Ты что, хочешь меня укусить, чи что? Ты зачем ты меня хочешь укусить? А? Можно тебя почухать? Почухать можно тебя?
Сюда иди. Что случилось? Что случилось?
Ой, ой. <laughs>
Все, хватит.
Ой, это наш столик. Фух, да, все, погуляли. Уже едем домой. Да.
Ника.
Что?
Главное, <laughs> сейчас не застрять в лифте.
Да, чтоб свет не выключили, блин.
Ага.
<laughs> Давай ты, наверное, поедешь, а я пойду пешком.
Нет, вместе тільки. Бо ти знаєш, як відкривати, вже застрявав в ліфті.
<laughs>